Чутно. Перш за все, вітаю. Дякую, що запросили долучитися до цієї важливої дискусії. Ну, я спершу озвучу саму тему, що мені надали. Це, цитую, проблеми та напрямки розвитку вуличних просторів, вуличного мистецтва, вуличних кіно та театральних площадок. Я, напевно, мушу вточнити, що в моєму випадку йдеться не стільки про площадки, скільки про самі заходи і рух, що стоїть за цими заходами. А саме цього руху і є дефіцит на сьогоднішній день, який я споглядаю. Перед тим, як я став, власне, кінознавцем вже у професійному вигляді, я маю багаторічний, 20 майже річний досвід розвитку і керування своєю турагенцією, і мені дуже знайомі проблеми з долучення гостей міста і організації будь-яких ініціатив інфраструктурних. І коли я намагався створити туроператорську організацію, яка би займалася внутрішнім туризмом, тобто в'їзним туризмом, я завжди стикався з повною аморфністю і міської влади, і будь-яких установ, що до цього можуть бути доречними, до яких можна звертатися по допомогу і підтримку. Тож я більш ніж знайомий з проблемою, що сьогодні обговорюється, з аморфністю і безініціативністю влади з будь-яких культурних, туристичних, інфраструктурних питань. І, власне, якщо казати про організацію вуличних просторів саме під культурні та мистецькі проєкти, заходи і так далі, просто наведу приклад минулорічного нашого досвіду. Ми разом з фестивалем Харків Міддокс і за підтримки Держкіно організовували кінофестиваль, кіноглядацький фестиваль «Зоряна ніч. Кіно просто неба», що після кількох спроб зорганізувати та придбати оренду або якусь пільгові умови для оренди залів, що придатні для кінопереглядів, і після невдалих спроб всі площадки відмовились. Ми змушені були шукати простір просто неба, і врешті єдине, що ми знайшли, це площадка Як вона зветься, ветеранська площадка, або там, де відбуваються танці та інші заходи для людей похилого віку, там де мушля на при вході до парку Горького. І досвід був таким, я ще раз пересвідчився, що коли йдеться про кіноперегляд, попри те, що в Радянському Союзі було багато літніх відкритих площадок, кіно потребує тиші. Я мушу визнати, що це був невдалий досвід суто для мене, як і кінознавця, і кіноглядача, і організатора, і модератора. Це незручно. Тож, коли ми говоримо про організацію вуличних просторів у центрі міста, що точно співпадає з моїм баченням, так це необхідність організовувати будь-які мистецькі культурні заходи саме в центрі міста. Оскільки я є керівником проєкту «Про кіно», що організований кінотеатром «Планета кіно», а «Планета кіно» розташована в ТРЦ «Французький бульвар», саме знаєте де, центром це не назвеш. І головна нагальніша проблема, що ми маємо, це незручність суто інфраструктурна і транспортна для будь-яких наших глядачів і гостей діставатися цього ТРЦ. Ті, хто з автівками, власне, проблеми такої не мають, але мій же досвід організації і керування своїм кіноклубом «Magnolia», що більшість часу свого розташовувався в центрі, говорить про те, що набагато легше, логічніше, да й просто зручніше з транспортної точки зору організовувати кінозаходи в центрі міста. Якщо це будуть ті дворові пространства, про які казав мені Віктор, в центрі там між Пушкінською та Сумською, це ідеально. Як вони будуть влаштовані саме, як відкриті суто площадки або якісь комбіновані площадки, площадки-трансформери, як то кажуть, і які приклади, чого я, власне, і знаю, площадки-трансформери, що можуть бути і відкритими, і закритими, і конструкції, що дозволяють закрити площадку зверху, не такі вже й недоступні, не такі вже незрозумілі, вони використовуються поспіль і всюди в Європі, та й в Україні, де-інде є такі площадки. Тож, як щодо театральних заходів, так і кінозаходів, так і будь-яких танцювальних заходів, простір, що інфраструктурне його рішення, що може бути завдяки такій ініціативі в центрі міста – це дуже нагальна потреба. Це я точно стверджую. Далі по самій необхідності і ще вже існуючих ініціативах, що є в нашому місті. Ну, я можу назвати просто так, наприклад, такі проєкти, як фестиваль «План Б», такий загальнокультурний фестиваль, багатопрофільний, так і Харківський кінофестиваль, унікальний свого роду «Харків Мід Докс», що попри всі перепони, що ми маємо, що я знаю, відбувається щороку героїчними зусиллями його організаторів. Через що вони проходять щороку, про це окрема може бути лекція та окремий біль. Це є до минулого року відбувався щороку фестиваль «Сучасне українське кіно», що був організований Довженко-центром, до речі, що має наразі великі проблеми зі своїм статусом. На днях Держкіно видало наказ реорганізувати цю інституцію, яка не потребує реорганізації. Вона дуже успішно завдяки своєму колективу існує. І цей Довженко-центр організовував щороку двічі на рік, навіть були такі роки, фестиваль переглядів глядацький, фестиваль «Сучасне українське кіно». Також ми знаємо всі, напевно, всі чули про фестиваль «Тиждень вуличної музики». Він День вуличної музики, Тиждень вуличної музики, Вікенд вуличної музики. Він в різних формах перебував. Таких прикладів, в принципі, можна навести ще декілька. Не так вже їх і багато, на жаль, але вони є. І єдина проблема, за моїм спогляданням, яку мають організатори всіх цих ініціатив, це відсутність єдиного координаційного центру в них, або, можливо, так радянською термінологією сказати, профсоюзу вуличних заходів міста Харкова, де б вони координували всі свої плани, проблеми, законодавчі ініціативи, про які сьогодні вже йшлося. Отже, і я, як організатор декількох кінозаходів, і долучений в минулому до театральних заходів і фестивалів, і ті колеги, що я знаю, які стикаються з одними тими самими проблемами щороку і щоразу, коли вони щось спробують організувати, це відсутність єдиного вектору, а вектор цей відсутній через відсутність координаційного центру. Саме такий прообраз ми маємо сьогодні у цьому обговоренні. Координаційний мізковий центр, що може виділити існуючі проблеми, якось обговорити і спланувати подальші кроки, але це потрібно робити разом і розуміти, що всі ці ініціативи і культурницькі, мистецькі заходи будь-якого кшталту.
Дійсно можуть відбуватися в центрі міста. До цього такого квадрату на мапі міста люди і аудиторія цих фестивалів, тобто глядачі, споглядачі, учасники мають звикати поступово від року до року. Ця площадка, цей сектор міста може просто стати ім'ям таким називним про асоціюватися вже автоматично з культурою і мистецтвом, як у мешканців міста, так і його гостей, залучати таким чином і приток туристів, і гостей міста додатково. І аби це донести і скоординувати ці зусилля, все, напевно, має починатися саме з архітектурної спільноти, архітекторської, а потім вже долучати діячів від кожного окремого виду діяльності, або окремої сфери. Саме кіноорганізатори, я саме один з таких, щоразу стикаємося з дефіцитом та браком площадок. І як би це не прикро звучало, площадок в Харкові раз-два і закінчилися. Ті, що легко погоджуються на будь-які ініціативи за пільговими умовами, або просто йдуть на діалог раз-два і закінчився цей перелік. І якщо ми матимемо такий простір в центрі міста, який вже може бути влаштованим добре, з долучанням спеціалістів інфраструктури, комунікацій, а потім вже і комунікацій суспільних, це було б дуже добре. І я з задоволенням би долучався до і обговорень, і вже певних дій, якщо вони будуть потрібні, і певного розголосу на державному, на міському рівні. Не мовчати, якщо буде потреба, ініціювати законопроекти, міські законопроекти, стучати, достукуватись в міську раду, яка, на жаль, у мене таке почуття, не чує жодну спільноту в місті Харкові, окрім долучених до двору цієї інституції, про що вже сьогодні теж, власне, казалося. Тож, напевно, на цьому в мене все. Я просто підсумую це все тим, що спільноти культурницькі, мистецькі, організаторські існують, але вони поодинокі, розрізнені, поки що знайомі, знають одне про одного, але не поєднані в єдиний рух. А цей рух має якось зливатися в єдину таку потужну річку. Дякую за увагу.